Так само
На ринг приглашается двадцать четвёртая пара, весовая категория до девяноста одного килограмма. Красный угол Аркадий Карцан, Украина. Синий угол Антон Антонов, Украина.
готуються боксери. Власне, це вже вагова категорія до дев'яноста одного кілограму. Аркадій Карцан, Україна, Антон Антонов, так само представник України. Подивимося, як вони, чи брали участь вони, ну, здається, прізвища, імена не, не знайомі мені досить. І от я дивлюся, що вчора, зокрема, їх не було. Тобто хлопці відпочивали. Вчора у нас було чотири пари, ці пари мали бути і позавчора, але рішенням, як то кажуть, розумним рішенням головного судді змагань все-таки вирішили нас поберегти не тільки з Юрієм Івановичем Нужненко і дати нам трошки перепочити. Ті вісім пар, які перенесли перший день, тому що, ну, реально закінчили о другій ночі. Спостерігаємо за першим раундом. Намагається бути активним, певно, боксер у червоному куті, хоча Аркадій Карцан і от Антон Антонов абсолютно не подарунок, і ми бачимо, що от, от навіть зараз а, боксер у синьому куті Антон Антонов, у мене таке враження попереду. Нагадаю, це двадцять четверта пара, ще буде, окрім них, у нас лишається ще сім пар на сьогодні. В'язка боротьба. Півтори хвилинки ще до завершення першого раунду. Так от при... пристрілюється Антон Антонов, не знаю, там, жмакає <laughs> голову суперника Аркадія Карцана. От, і ну, те, що ми, те, що ми можемо спостерігати, шановні друзі, разом з вами. Наживо, наживо, наживо з Бердичева, міжнародного вісімнадцятого турніру з боксу серед молоді класу А на призи братів Кличко.
Зараз ми дізнаємося про Аркадія Карцана, його там регалії. Альберт Комарія, рінганонсер, розкаже про них більш докладніше. Хочу ще раз подякувати всім, хто дивиться за нами, хто дивиться наживо. Величезна вам шана та подяка у меці боксу Бердичева, Бердичеві. Ну, а хто, власне, спостерігає нам за інтернет-трансляцією, на телебаченні, то так само велика шана. Ну, от зараз вже Аркадій Карцан намагається щось показати. Але така от гар, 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 гарна двостороночка, можна сказати.
Що він йому показав?
Знову ж таки.
Що він йому показав?
Ну, я бачу, бажання обох боксерів є. Це сто відсотків.
В красном углу ринга Аркадий Карцан. Представляет город Хмельницкий, Украина. Мастер спорта. Боксом занимается пять лет. Чемпион Украины две тысячи шестнадцатого года. Тренируется под руководством заслуженных тренеров Украины Анатолия и Андрея Чумаковых.
В принципі, це і вся історія про Аркадія Карцана. Бачимо, що, ну, боксер, окрім того, що він у ваговій категорії до дев'яноста одного кілограма, ну, поки що таких суттєвих досягнень немає. Ну, а і з вашого дозволу, шановні друзі, ваш покірний слуга хотів би ще раз подякувати організаторам вісімнадцятого міжнародного турніру з боксу на призи братів Кличко, фонду Кличко, зокрема, керівництву фонду особі виконавчого директора пані Аліні Носенко. Скажу, скажу так, друзі, що ну, особисто я четвертий турнір вже поспіль тут знаходжуся, і для мене от відчутні суттєві зміни, які відбулися так само в фонді. Всі ми пам'ятаємо, що фонд напродовж багато часу керувала зовсім інша людина, а от пані Аліна Носенко змінила підхід. Ми бачимо, що цей підхід щороку стає все краще і краще. Бачимо гарне зображення, бачимо гарну картинку, бачимо ті, те оформлення сцени, те оформлення поза сценою. Тобто було запрошено багато більше партнерів, спонсорів до турніру. І все це заслуга, власне, виконавчого директора фонду Кличко Аліни Носенко та її команди. Ну, так само бачимо, що цього року вже на вісімнадцятий турнір з'явилися і коментатори, не тільки картинка.
Якщо потрапить, то я попаду в команду.
Ну, Юрій, Юрій Іванович, ви в команді фонду, однозначно.
Це мене, це мене радує вже.
Однозначно в команді фонду.
Ура! <laughs>
<laughs> Головне, як то кажуть, не потрапте мені <laughs> поміж очей, да?
Так що, друзі, нагадую ще раз, дуже багато проєктів, власне, відбувається і проводить фонд Кличко. Це не тільки турнір у Бердичеві, міжнародний з боксу, це і «Клич, друзі, граємо разом», дитячі спортивні майданчики, це і дитячі юнацькі спортивні школи, проєкт «Старт до успіху», це і посилка успіху для тих діток, для тих шкіл, які там, дехто там займається, наприклад, футболом, дехто баскетболом, дехто карате, тхеквондо чи іншими різновидами видів спорту. І от інвентар той необхідний, всі ми знаємо, в якому зараз стані знаходиться наша держава. Знаємо проєкт і школу успіху, дитячі табори безкоштовно абсолютно. Знаємо, що і є такий проєкт Falling Walls для найбільш обдарованої молоді, яка готова змінювати, як сказав Нельсон Мандела, світ на краще, на краще. От знаємо і проєкт той же, що, здається, здається, ну, багато проєктів сказав, сказав в цілому, таких ключових. От, але фонд Кличко не стоїть на місці, ми рухаємося, ми розвиваємося, розвиваємося завдяки вам, завдяки, ну, наприклад, минулого року, як і позаминулого року, було проведення опитування серед боксерів, чому не вистачає боксерам у Бердичеві. Я бачимо, що кожен отримає подарунок.
Кінець другого раунду.
А у нас кінець другого раунду, так.
Цілий раунд, цілий раунд розмовляв. Ай-яй-яй-яй.
Ну, є про що говорити, Юрій Іванович, якщо б не було про що говорити,
Да, да, це добре. Справжньому чоловіку завжди є про що розмовляти.
ну, навіть не тільки не справами, а ділами.
В синем углу ринга Антон Антонов.
Це стосується фонду Кличко.
Представляет город Луганск, Украина. Кандидат в мастера спорта, боксом занимается восемь лет.
Безперечно, фонд Кличко робить велику справу для всієї України.
Призер чемпионата Европы две тысячи тринадцатого года.
Здоровий спосіб життя – це саме головне. Це, це майбутнє нашої нації,
Первые тренера Арланов, Шевадзуцкий. Тренируется под руководством Арланова.
яке зараз показує красиві результати в рингу на даний момент.
Ну, так само почули про Антона Антонова. Ну, чесно, нічого не почули.
Не засмучуйтесь, ви ще молоді, все попереду. Я вам ще раз розкажу.
Тобто, коли Юрію Івановичу там кажуть про боксера, там, чемпіон Європи, там, призер чемпіонату Європи чи чемпіонату світу, там, чемпіон тієї чи іншої країни, ну, це тисне на суперника.
Так, ще як тисне.
Це тисне, психологічно тисне. У нас третій раунд, остання заключна трьоххвилинка.
На одного тисне, а на, для суддів це і на суддів тисне.
Так само, тому що вони не мають права на помилку.
От як, бач, червоний провалив з ударами.
Ну, я хочу сказати, що розпочинав червоний кут в особі Аркадія Карцана досить вдало. А от, е, власне, Антон Антонов, він огризався. І зараз ми бачимо, що Антон Антонов, синій кут, поки що найреальніший претендент на загальний підсумок. Тобто на вихід на півфінал.
Щас побачимо.
Нагадую, що це розпочалася вже вагова категорія до дев'яноста одного кілограма, що у нас буде три пари. Ну і, як то кажуть, родзинкою сьогоднішнього дня стане супер хеві понад дев'яносто один кілограм хлопці, суперважковаговики.
Хто любить изюм, быстрее на бокс. Ой-ой-ой.
Юрій Іванович, які продукти, ну, заборонені для вживання, продукти харчування заборонені для вживання боксерів?
Красиво.
Чи не рекомендуються? Озвучте. Чи, чи можна все, але в помірних,
Харчу, та все. Жарене, да, в помірних кількостях.
тобто смажене, ну, можна, але так інколи.
Да, смаж, смаженого, жареного поменше, поменше, але да.
Солодке.
В міру, все в міру. Глюкоза. Солодке. Ой.
Ну, видно, що боксери вже просто, як то кажуть, чекають третього гонгу, чи вже шостого.
Трошки зне... Трош... Трошки знесилені, да?
То я <laughs> думаю, що не тільки вони знесилені. Якщо там взагалі, ну, вважати, я там я не кажу про нашу з вами роботу особисто,
Та я скажу, я пішов умився, випив чашку кави. Порядок.
як заново народилися, як сорок років тому.
Так. Ну да. Кінцівка, кінцівка раунда пішла, і боя теж. Ну, червоний. Да? Чи ні? Чи ти вважаєш, що синій? Вважаєш, да? Є шанси, ти, як думаєш?
Я думаю, я думаю, що червоний так само.
Ой-ой-ой-ой-ой, ну це допоміг. Да.
Але я не знаю. От чесно скажу.
Надія, маленька надія була, але вона.
Рефери следующей пары Игорь Белецкий, Украина. Боковые судьи первый Кубанычбек Джансаитов, Кыргызстан. Второй Артур Бурдянц, Грузия.
Я вважаю, що червоний переміг.
Третий Ерлан Газизов, Казахстан. Четвертый Дмитрий Лазарев, Украина. И пятый Руслан Соколов, Украина.
Що ж, ми бачимо на власні очі, що тут відбувається, друзі.
А в этом бою единогласным решением судей побеждает боксер красного угла Аркадий Карцан, Украина.
Так отож.
Ну, слухайте Юрія Івановича Нужненка, чемпіона світу з боксу, і приймайте ставки.
Мама сказала.